Вікенд нової української музики.
Привіт! Ви у вікенді нової музики на Радіо Промінь. Гість нашої сьогоднішньої програми LAUD. Нове, прем'єри, цікаві розмови, ну і імпровізація від нас. Слухайте. Вітаю тебе в нашій студії.
Привіт, привіт.
Е, я знаю, що ти на Промені буквально з самого маленького віку завжди був, приходив і співав свої пісні.
Так, так.
Вчився на гітарі грати.
Та, так, так.
Ну, дуже приємно тебе бачити, ти приходиш як до себе. Я анонсувала, що ти прийдеш фактично як, як старий друг.
Сто відсотків. Як додому, та.
Так, абсолютно. Сьогодні новий е, трек, сингл «Драйв». Розкажи, як народилася пісня і е, що за історію ти розповідаєш нею?
Драйв народилася е, десь, мені здається, ще в жовтні місяці, чи навіть в вересні, коли я почав експериментувати знову, вже вкотре, в черговий раз експериментувати з музикою. На цей раз е, ми прийшли до думки, що треба спробувати стиль drum and bass. Е, для мене це було щось взагалі, ну, з іншого світу, знаєш, тому що у мене ар енд бі музика, якийсь джаз був, все що завгодно, але не drum and bass. Я навіть не міг подумати, що я можу написати щось в стилі drum and bass. Я просто скачав собі а, біт із Ютуба, е, там, де хлопець грає е, в ритмі drum and bass, і почав на цей ритм награвати різні акорди. І тут мені прийшла ідея от якраз цієї пісні Drive. А, я почув референс однієї електронної пісні, яка мені сподобалася, і почав робити щось схоже на цей трек, але по-своєму, і з'явився Drive. Е, мені прийшла думка про те, що мені хочеться... От драйв, знаєш, саме слово драйв і сенс, він прийшов дуже спонтанно. В якийсь момент я зрозумів, що я пишу трек про кохання, якого вже немає, і люди знаходяться разом тільки через шаблон, через звичку. А таке буває дуже часто, коли люди залишаються один з одним, живуть один з одним, просто за звичкою. І я зрозумів, що ось ця звичка, вона блокує драйв, твій драйв будь-якої людини блокує, тобто вона блокує енергію, вона блокує бажання рухатись, розвиватися, жити наповну. І е, ось цей драйв – це те, чого не вистачає таким людям в цих, в цих ситуаціях. І саме про це я і написав.
Е, дуже приємно, ти зараз просто відповів на запитання, що хотів сказати автор в своєму творі.
Так.
Ну, дійсно, ця композиція, вона відрізняється від того, що було, це drum and bass. Е, чим особисто тебе цей стиль взагалі зачепив?
А, у нас е, після випуску третього альбому «Пробудження» влітку у нас сталися такі зміни, знаєш, глобальні в майндсеті, в мисленні. Я зрозумів, що треба щось змінювати, виходити із своєї такої суперкомфортної зони, тому що LAUD в стилі диско, в стилі фанк, його чули завжди. Він завжди звучав приблизно схоже, приблизно завжди класно. І а, всі так і кажуть, класно, але ніби як нічого нового, знаєш. Він завжди стиль схожий.
І ми зрозуміли, що треба робити якісь експерименти, залишити моє ядро, але, можливо, поміняти обгортку, знаєш. І ми почали думати про drum and bass. І наш колега, з яким з нами працював, він каже, а чому нам не спробувати drum and bass? Тому що цей стиль доволі зараз популярний. А, трек Strangers, до речі. We get in the car and I take the lead. Він дуже відомий. І цей трек, він залетів на, не знаю, дуже багато мільйонів. І це якраз один з таких трендових стилів зараз. І ми подумали, чому не спробувати цей стиль? А, а цей стиль це що? Це по факту тільки основа. Це біт, а на, на цей біт можна накладати все, що завгодно. Придумувати свій ар енд бі, свій фанк, все, що завгодно. І я подумав, що це класно може спрацювати у мене. Ось.
Ну, і, і тим не менше, при всій, всій технологічності це все одно пісня про любов. І вона про те, що е, вона залишає відбиток, навіть коли закінчується, врешті-решт.
Так, сто відсотків.
Е, і, можливо, треба уходити з цієї звички. От що для тебе відпускати в контексті цієї пісні?
А, ну, зі свого особистого досвіду я можу сказати, що для мене це завжди було доволі складно. І так само і останній мій досвід, він був складним за рахунок звички і за рахунок шаблону, який я побудував в своїй голові самостійно, знаєш. І це була моя відповідальність, і це був мій шаблон, який мені було дуже складно перейти. Я розумів, що е, немає, немає любові, немає вже почуттів, і є тільки шаблон, за яким я рухаюся, в якому мені комфортно. Але при цьому цей шаблон змушує мене себе зменшувати як особистість, знаєш. Складно передати це відчуття, але я думаю, кожен насправді це розуміє, коли він знаходиться з людиною, з якою його вже не тримає кохання, наприклад, да, і почуття, і він а, просто а, проживає цей час, але не проживає це на сто відсотків із кайфом.
Ну, е, в цій композиції ніби ти йдеш е, по колу, нібито знову і знову і знову і знову, і треба знайти вихід.
Так, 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 так.
Як ти особливо, як ти особисто долаєш зацикленість у житті?
А, ти знаєш, я зрозумів, що ось цю зацикленість допомагає здолати зміна своїх паттернів і зміна своїх шаблонів. От в чому це, в чому це не виражалося? Я недавно читав книжку Workflow про те, як керувати своїм творчим процесом. І автор книги каже про те, що дуже важливо а, змінювати напрям і своїх думок, і рішень, і дій, і навіть куди ти йдеш, і якою дорогою ти йдеш. Тобто навіть якщо ти завжди ходиш направо, і потім ти повернув ліворуч, це вже зміна шаблону, і ти вже змінюєш свій день, змінюєш своє мислення і так далі, і так далі. Тому, я думаю, треба змінювати ці паттерни.
Е, у кліпі на композицію «ДРАЙВ» він уже вийшов, розгортається справжня історія, яка підкреслює магнетичність і тяжіння. Ти про це співаєш. Як з'явилася ідея відео і з ким ти її втілював?
Драйв, відео на драйв, воно з'явилося дуже спонтанно. Насправді, ми хотіли зробити лірик-відео і обмежитися чимось доволі простим, знаєш. Але ми зібрали команду таких людей, з якими просто ніколи не виходить. Ми зібрали класних професіоналів, з якими ми вже не один раз працювали, і ми розуміли, що це вийде більше, ніж просто цікаво. Ми зняли все за один день, менше навіть дня. Ми почали в обід і закінчили десь о десятій вечора, але за цей час ми зняли повноцінне відео. Це і вже і не муд-відео, знаєш, це більше як повноцінний кліп вийшов. А команда професіоналів працювала, давай я швидко перерахую, я Ярослав Гутенко з нами, оператор і, можна сказати, режисер. А мій менеджер Мао, який займався організаційними процесами і режисерською думкою. А моя дівчина Діана Томнюк, вона робила стиль на це відео, вона робила нам наші аутфіти, луки, образи. І е, е, Ріша, дівчина, з якою ми були в кліпі, вона дуже, дуже класна професійна танцівниця, вона доповнила цю роботу. Ми шукали дівчину для того, щоб передати ось сенс пісні, ось цей, ось цей, ось цю відстань, знаєш, між нами. І при цьому показати, що колись цієї відстані не було, і були, була якась романтика, були якісь почуття, а потім в моменті вони зникли. Ну і, звісно, я їду на машині, що символізує цей драйв і безкінечність руху, якого якраз і не вистачає, коли ти знаходишся в цьому шаблоні.
Цікава відеоробота. Всі, хто нас зараз чує або бачить, бо в нас можна дивитися в Ютубі, я раджу всім знайти це відео і подивитися. Цю композицію дуже класно їхати кудись за кермом далеко, дивитися на захід сонця або на схід сонця. І ця пісня дуже, вона насправді дуже до цього надається. Це drum and bass, стилістика, яка нова для LAUD. І от таке запитання. Часто новий звук і стиль можуть стати несподіванкою для аудиторії. Чи що було таке, що тебе, можливо, хвилювало перед релізом?
Не можу сказати, що мене хвилювало е, ось ця, ця зміна, як цей експеримент музичний, тому що я відчував, що він може спрацювати класно. Е, що мене хвилювало? Мене завжди найбільше хвилює, щоб все в комплексі класно спрацювало, знаєш, щоб і відео було класне, і обкладинка, і мікс-мастер. Оце ж, знаєш, головна біль всіх музикантів, що вони слухають сорок вісім різних мастер-треків, сорок вісім різних фінальних версій перед тим, як подати вже свою пісню на реліз. У мене це завжди відбувається так само, але, до речі, з піснею Drive сталося дуже цікаво. У нас була шоста чи сьома версія фінального треку цього, і в моменті а, ми прийшли до думки, що в приспіві чогось не вистачає.
І ми не могли зрозуміти, чого. А потім наш саунд-продюсер каже, давайте спробуємо додати бекову лінію з текстом, яка буде на фоні, на задньому фоні, на бекграунді працювати. І от якраз в цій пісні, от ти чуєш цей е, на фоні драйв, там є мелодія «Все минає, але знаєш». Ми додали її в самий останній момент е, е, з текстом, з усім. Просто от рандомно ми спочатку не знали, не думали, що ми це зробимо. Спочатку просто думали, якісь будуть беки, але потім ми вирішили доповнити це. І ось зробили ще додаткову таку роботу, знаєш, щоб зафіналити вже нарешті трек.
Ну, і така глибина з'явилася, що ти нібито за чимось одним бачиш щось інше.
Так, так, так.
Я бачу, ти не боїшся експериментувати. Який, як ти бачиш, можливо, стиль, розвиток е, свого музичного шляху на найближчий час?
А, ну, я загалом можу сказати, що ем, я сильно переосмислив своє бачення музичне і зрозумів, що мені треба робити більше, частіше, а, заручатися так само підтримкою професіоналів, які зі мною працюють, тому що, розумієш, весь цей музичний процес, він доволі складний, особливо, коли ти намагаєшся робити все самостійно. Я зрозумів, що е, у мене є така е, особливість, я намагаюся все робити по максимуму від себе, е, от тільки все, що я можу зробити самостійно, знаєш. І це е, трошечки мене стопає. Я зупиняюся і довго думаю через це, там можу затримати якісь релізи і так далі. І я зрозумів в, який, в якийсь момент, що е, треба більше командної роботи, більше командної роботи, більше е, синергії цієї для того, щоб було більше треків, вони виходили частіше. І зараз це насправді основна задача. Я так і бачу в найближчий час більше треків, більше цікавих ідей. У нас вже є майже закінчений по ідеї е, наступний трек. Тобто я думаю, що через там тиждень-півтора ми вже можемо писати його на студії. І це вже означає, що буде частіше виходити трек.
Ну, ти не боїшся експериментувати, ну і ця пісня – це теж своєрідний експеримент. А що для тебе більш важливо? Бути LAUD, якого знає публіка, бути автентичним, чи ем, шукати, чи задовольняти очікування слухачів?
Тут цікавий момент, я недавно для себе зрозумів, що коли я просто думаю про задовольнити слухачів, то це виводить мене із свого, із своєї справжньості, якщо я буду так думати, знаєш. Хоча потім я зрозумів, що мої слухачі, вони очікують від мене мене, знаєш. Тобто, а, коли я робив якісь експерименти, де я зовсім сильно відходив від себе, спрощував свій саунд, спрощував текст і так далі, Люди не так реагували яскраво, як коли чули пісні, які були написані мною, які е, я прожив і так далі. Тому я для себе зрозумів, що тут є баланс правильний, і тут дуже важливо, в незалежності від того, яка обгортка, який стиль, залишатися завжди собою. І кожен раз, навіть коли я виходжу в Інстаграм, знаєш, от дивлюся статистику своїх сторіс, я бачу, що найбільше люди реагують на моменти, де я співаю. І це означає, що люди а, хочуть чути, чути мене таким, яким я є, і завжди був, просто чути більше. Ось, тому, мені здається, це найважливіше.
Ну, тебе знають, тебе люблять, але артист LAUD, він в пошуку себе, чи він уже відбувся?
Ти знаєш, я думаю, я завжди в креативному музичному пошуку. В якийсь момент я зупинився в пошуку, мені здалося, що я вже фіналізував свій пошук, але мені здається, кожен музикант, який розвивається, який е, шукає, який створює щось нове, та він завжди якось періодами працює. І кожен новий період – це якась нова ідея, новий стиль, нове бачення. І це так само і про мене. Я зараз знайшов нове бачення і е, по ньому йду.
Для багатьох артистів пісні, вони є маркерами певних періодів життя, про що ти щойно, власне, зараз і сказав. То от драйв – це відбиток якогось важливого моменту для тебе?
Е, це відбиток, е, він символізує завершення мого е, минулого періоду особистого життя, насправді. І, і вже початок нового, в якому є драйв. Це вже зараз. Ось так я бачу це.
Ну, такий, насправді, зворушливий момент, дякую, що поділився. А яка пісня чи альбом в твоєму житті стали натхненням для драйву?
Дякую.
Що тебе надихнуло на цю музику?
Я, чесно кажучи, просто слухав багато, от коли ми узгодили, що ми хочемо робити drum and bass, я просто почав слухати багато електронної музики різної. І мені в моменті випав один трек, я навіть не пам'ятаю виконавця, це треба десь в Ютубі шукати. А, мені сподобався дуже його трек. Він був... А, у мене є демка, версія демки пісні Drive, вона звучить трохи по-іншому, вона звучить як lo-fi, знаєш, такий просто біт і, і клавіші, синтезатор. А, і по цій демці я робив якраз референс от з цього треку, який я знайшов, я робив референс. А потім вже, коли я зрозумів, що це треба доповнювати і більш якось комплексно, знаєш, побудувати вже в стиль, в аранжування, я вже віддав це на саунд-продюсування нашому саунд-продюсеру Дімі Дредлоку, і він вже зробив з цього повноцінний drum and bass.
Ми зійшлися на тому, що цю пісню дуже доречно і класно слухати в машині, але чи є місце, де би ти хотів з нею виступити, де би її енергія розкрилася наповну?
О, цікава думка. Мені здається, це було б цікаво зробити в форматі виступу, е, де, не знаю, там потяг, знаєш, або якийсь е, е, швидкісний, не знаю, автобус, е, або, е, ну, десь, знаєш, в русі. Тобто, можливо, навіть в машині, якийсь цікавий live в машині. Є за кордоном ці всі караоке в машині, знаєш, там цікаві з зірками. От, щось таке було б цікаво, тому що ця пісня, вона про швидкість. Я бачу, що всі мої е, слухачі знімають зараз сторіс з машини саме в моменті, коли вони їдуть, і це клас.
Е, яка твоя найсміливіша мрія пов'язана з музикою?
А, напевно, виступити е, сольним концертом в Madison Square Garden в Нью-Йорку.
Ого, а що б ти хотів реалізувати найближчим часом?
Найближчим часом я хотів би реалізувати, я хотів би вийти на вищий рівень для себе, як для музиканта. Для мене це більша впізнаваність все-таки. Для мене це м- збільшення кількості моїх слухачів, збільшення активності в цілому. І ем, от коли я напишу зараз там десять-п'ятнадцять треків, я зрозумію, що я вже от свій новий цей період, я його побудував, от тоді я відчую, що я для себе зробив цей ривок.
Ну, ти сказав про свою мрію, про свої бажання, що ти хочеш реалізувати, а я от хотіла реалізувати наступне. Я чула твій фіт разом із е, Шумеєм, ви співали композицію «Чорнобривці».
Так.
І зараз гітара в моїх руках. І е, чому би нам зараз не заспівати з тобою ці славнозвісні е, чорнобривці, щоб всі зараз почули.
Давай.
І я тут зараз в ролі Шумея виступаю. Ну, хоча б тільки приспів.
Привіт, Олеже.
Як на ті чорнобривці погляну,
Ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Бачу матір стареньку, твої твої, твою ласку я чую, рідненька. Дякую за розмову. Нашим гостем був сьогодні LAUD.
Привіт усім, це LAUD. Підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. Ви там побачите багато цікавого для себе, нові інтерв'ю, плейлисти, гумор, все, що вам потрібно. Підписуйтесь.